Так, нам вже дали розрахунки по плитці, тому ми сьогодні їздили в Епіцентр, замовляли плитку. Замовили поки що на перший поверх, тому що на другий поверх трішки нам щось незрозуміло порахували, тому ми вирішили не поспішати, а краще перепитати ще раз, щоб нам порахували. І тому так, сьогодні замовили на перший поверх. В кінці відео покажу, яку ми брали на підлогу першого поверху і у ванну кімнату ми брали плитку. Ще навіть натрапили на невеличку акцію. Трішки зекономили. І що? І приїхали поглянути, що було зроблено за крайній час в будинку. Сьогодні якраз вихідний, нікого немає, тому можна вільно походити, нікому не заважати, самому ні через кого не перечіпатися. Тому отак. Ходімо, ну, у дворі все незмінно поки що. Без змін. У дворі поки що ми нічого не робимо. Так. На першому поверсі також без змін, але вже починаючи від сходинок і на другому поверсі вже повністю відшпаклювали стіни. Сьогодні неділя, вихідний, тому нікого немає. Можу трішки детальніше познімати. Так, якщо я не помиляюсь, ці штуки стоять для того, тому що <laughs> укріплювали цю стелю, щоб вона не прогиналася. Якщо я правильно <clears throat> сказала. Ось цієї стінки не було. Її ми закладали, відділяли ванну кімнату і робили стінку кухні.
Я таки уточнила з приводу цих металевих стовпчиків. Вони стоять для того, тому що будуть підсилювати металевими балками стелю для того, щоб ще був міцніша підлога, можна сказати, стеля з другим поверхом, щоб нічого не просідало, прогиналося. Тому так. Я своїми дівчачими словами вам <laughs> розповіла. Так. Ну, все як на будівництві. От так от. А за цими дверима в майбутньому буде зимовий сад. Але вже, мабуть, не мабуть, а точно вже на наступний рік ми будемо робити. В цьому році надіємося закінчити ремонт, а вже на наступний рік займемося зимовим садом. Отак от. З самого початку взагалі тут планувалася котельня, але ми передумали і вирішили зробити тут гардеробну, щоб тут залишати взуття, одяг верхній, ну і купу всього, купу всього. О. І тут закладали цю стінку і вирішили зробити тут ванну кімнату. Ось так, бо планувалося спочатку тут кухня. Ось так от. Ну і там був гараж. І тут підлога йшла на рівні з цією. Це вже вибивали тут таку ямку, робили сходи, рівняли і вибивали двері. Отак, все на ходу міняється. І зараз там кімната. Отака кімнатка виходить. Невеличка, але все ж таки кімната. Тому що машин буде декілька і один гараж не рятує ситуацію, тому вирішили переробити кімнату. Тут закриється, і там буде склад, пилососи, відра, швабри, все, що потрібне, банки, склянки. На другий поверх.
Ці сходи теж ми мили. І такі вже гарні стіни. Вже другий поверх готовий. Ну, це кабінет, як я говорила. Тут вихід на балкон. Тут туалет, душ. Пралка, сушилка. Тут ми трішки переносили двері, тут трішки закладали, тут відрізали і зміщали для того, щоб було краще поставити пралку і сушилку. Так, це Златина кімната. Так вже якось затишно стає. Скоро будемо утеплювати дах. Так. І ця кімната. Навіть якось тепліше стало, чи що? Це кондиціонер буде. Ну і гардеробна. Теж вже відшпакльована повністю. Так. Та світильники будуть виведено, там ще є. Тут в Злати теж кондиціонер буде.
Ну, на цьому все, в принципі, трішки поглянули. Наскільки я правильно зрозуміла, наступні етапи це буде шпаклювання першого поверху, потім ще фінішне якесь шпаклювання, потім скоро у нас буде утеплення даху і кластимуть плитку на першому поверсі і санвузли. Тому отак. Потихеньку, потихеньку йдемо до своєї цілі.
Делай, делай, делай.
Біжи. Ну, звичайно, першим ділом треба купити іграшку, а потім спокійно вибирати плитку. Все, йдемо по плитку.
Щось мені здається, це краще.
Угу.